Ну що, збираємо помаленьку двигун Міцубісі. В цьому циліндрі, що прогорів поршень, навели хон. Поставили бушний поршень. Поставили новий комплект ГРМу. Була проблема в цьому двигуні. Були зміщені мітки паливного насоса. Виставили тепер все по мітках. По нових запчастинах тут всі сальнички, що потрібно, всі прокладочки і все решта. Збираємо далі. Двигун з автомобіля не знімався, знімався піддон так. Трохи тяжко, але можливо, в принципі. Продовжуємо збирати. Ну що, затягнули ми ГБЦ. Схема затяжки, може комусь цікаво буде. Протягнули, зараз будемо ставити розпредвали і виставляти ГРМ. Далі включимося. Ну що, зібрали ми наш автомобіль. Вчора вже його запускали, їздили на ньому, все добре працює. Зараз буде холодний запуск зранку, бо перед тим, перед ремонтом він дуже сильно димів. Подивимося, чи щось помінялося, чи ні. Ні, дим як був, так і лишився. Значить, проблема з паливною апаратурою.